Про білокрилку. Гляньте, що твориться. Бачите? Бачите, що твориться. Щоб ви були з капустою, треба її убрати. І знизу працюємо. Де-не-де лежить, де-не-де прилипне, прилібач обов'язково. І не пошкодуєш. 3 грама на, у нас є пекінка. На пекінки теж, але не так. І на другий день я показую результат. Вчора їх було море. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні вам хочу трохи ще раз розказати про білокрилку. Гляньте, що твориться. Бачите? Бачите, що твориться. Дивіться, скільки його багато є. Гляньте, скільки багато його є. Під листочком знизу. Це савойка, туди далі у мене цвітна. Але що твориться тут? О, бачите, дивіться, воно і видно, бачите. Гляньте, скільки її є. Зараз буду йти знімати. Так, дивіться. Бачите, скільки білокрилок. Дуже багато. Дуже багато. Дуже багато. В полі я пройшовся тепеки, ви знаєте, білокрилки не видно. Гляньте. Гляньте, скільки її є. Переважно по цьому. І, звичайно, тут теж. Тут теж. Воно як струсуєш сигарет пилок, воно виглядає. Але воно вредить. Тій самій капусті, гляньте, та сторона. Ця сторона, гляньте. Вони сідають, відкладають тут, розмножуються ще. І потім їдять самі листочки. А да, рядом у нас є пекінка. На пекінки теж, але не так. Бачите, пекінка рядом є. На пекінки не так. Переважно на білокачанні. Ну і савойка переважно. Зараз гляну, тут ще в мене є. Отак. Хоч дощі, вони знизу, з листочка постійно і є. От взяти тут пекіночка вже в мене, бачите? На пекінки так не видно. Вже в'яже. Не в'яже, бачите, вже в'яже всередині. У мене різні сорти тут пекінки, на пекінки не видно. А ось на цім дуже добре видно. Дивіться. О, гляньте. Камера передає, я думаю, вам. І я обратно піду, як то знову буду Кропити, це не реклама, просто багато питається. Одне, яке раніше карогеном проходило, але її так не було. Це ми на Херсонщині. А бачу, що і тут теж є вона. Я пробував Теппекі і теж так само раджуть всі Теппекі. Кароген, кажуть, не бере, хоч теж даєш знизу. Але я зараз покажу, як його можна кропити. Це 3 грама на 10 літрів води. Кажуть, є підробка. В цьому я ще сам не точно. Але питав знайомого, який продає, казав, що не пошкодуєш. Перший раз покропив, дійсності немає, але буду кропити знизу з листочків теж, бачите. Знизу буду кропити. Тут в мене небагато є, на 10 літрів розведу і пройдуся по всій капусті. Буду давати, звичайно, приліпач. Приліпач обов'язково. І ще мені радили з підписників, які, може, вже користувалися нашатирного спирту. Зараз я розведу і покажу, як воно може бути. І отакий приліпач, Теппекі. І ще я купив все ж таки нашатирного, так як він, певно, має різкий запах і може відлякує. І зараз я покажу, як ним можна. Вже розбавив. І зараз покажу, як треба кропити. І зараз буду показувати, як можна скоріше, бачите. Йдете поверху, так само і знизу працюємо. Гляньте, що твориться. Гляньте, що твориться, бачите? О, і заливаємо. І заливаємо. Гляньте, скільки їх багато. Бачите, і довкола. Нижні листочки обов'язково. Нижні, бачите, білокрилки дуже багато, дуже багато. Дивіться, що вона творить. Що вона творить, гляньте. Кожен маєте пройтися обов'язково, щоб ви були з капустою, треба її убрати. Забрати повністю, так як воно поїдає листочки, псує як цвітну, так воно і псує. Брокколі дуже багато буває на вечір. Зараз скажу вам, а на вечір вона Знову, бачите, вона вже лежить, гляньте, де-не-де лежить, де-не-де прилипне, де-не-де обереться, але на вечір вона до землі переходить, якщо великі кущі капусти, вона знаходиться знизу. Обов'язково проходьтеся знизу. Бачите, знизу пройшлися, бачите, знизу ви пройшлися, і воно одне, що ви її відгоните від там, а по-друге, що ви ще й там і протравите, і все остальне. Так що обов'язково пройдіться по цьому, щоб було знизу. Бачите, бачите, на нову капусту як попадає, буквально вони від там, огляньте, скільки їх багато. Я казав, вона має таке, як з сигарети, така, той пепел, о, як попадає на низ. І це я вам пройдуся. Бачите, і вже тут немає, а тут її багато. Прорветься капуста, трошки бо дощі в нас, гляньте, скільки багато. І оце біле обов'язково треба пройтися, щоб не було. Оце вона. Бачите, вона неї не боїться, що я, бачите, о, гляньте, скільки її тут є. Гляньте, скільки тут її є. На кожному. А тут ні. Тут нема. Я думав, на кожному є, но, бачите, вибирає, які вже були, мабуть, гляньте, і тут. Це цвітна, а це в мене савойка. Трохи вкинув для себе, щоб було непогано від Сакати. Мені подобався капуста, що продукція непогана від них є, чесно кажу. По капусті вже пробував різні, як то кажеться, їхні. І мене радує, що брокколі в мене гарне було, що пекінка, це вже три сорти, три види я їх садю. Буду садити і на осінь. Росте одна отут, це раніші сорти. Тут трошки пізніший сорт кисеки, а це ранні. За що в мене така різниця є, хоч буквально садили почти одинаково. Там на день-два пізніше, а та рання вже нав'язує. Вона 45-днівка. Теж від Сакати. І на другий день і я показую результат Теппекі. Гляньте, вчора їх було море. І тут зараз, гляньте, чисто. Чисто геть. Покажу вам просто. Це день тільки. Бачите? Бачите, пуст чисті листя. Прийшлося знизу, я й пройшовся. Так само і тут. Бачите? Це результат. Так що Теппекі працює. Можете, як то кажеться, трошки є там, де може, я знизу. Але прийшов, бачите, вони не відпадають, мертві присохли. Прорветься і буде у нас савойка, ну і цвітна.
Так що питають дуже багато люди. Результат бачите. І рядом сіється у нас редиска. Сіємо редиску. Всім здоров'я і боремося, звичайно, з білокрилкою, тому що вона буде гадити по капусті і дуже буде врожай вже не такий. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.